Вітання усім прихильникам футболу із Віти Литовської, де сьогодні відбудеться поєдинок Національної ліги Ю-19, матч третього туру між командами «Кудрівка» та спортивний клуб «Полтава». З білими елементами Полтава в такій екстравагантній формі розпочала із крупної поразки від Олександрії 0-4, але там і в меншості Кудрівка грала, і в принципі геть нічого не складалося у господарів сьогоднішнього матчу. В грі команда в 13 футболістів діяла. З іншого боку, цілком реальний, цілком логічний варіант – це ось використання домашня база київського «Динамо» і футболіста київського «Динамо». Власне, дуже часто приходять поспостерігати за діями своїх майбутніх суперників. Зараз небезпечний момент. Романюк виграє боротьбу на чужій половині поля у Яна Шевченка. Віддає передачу, можна навіть пробити, і удар відбувається. Перший удар у площину. Подача до штрафного майданчика. Відбиваються футболісти Полтави, але м'яч не відлітає далеко від їх воріт. І що? Арбітр таки вказує на 11-метрову позначку. Ярослав Вахель проти безпрозванного. Вахель пробиває 1-0 на 17-й хвилині зустрічі. Ярослав Вахель відкриває лік забитим м'ячем у цьому поєдинку. 1-0, біжить, біжить до свого тренера, дякуючи за довіру. Виконати це стандартне положення на дальню стійку власного штрафного майданчика і десь там і за м'яч поборотися. Фактично виграє декілька секунд на перегрупування Ярослав Вахель з цими своїми діями. Романюк. Яка подача до штрафного майданчика, Ярослав Вахель. Романюк. Знову подача на вбігання. Шевченко на Зіняра, Зіняр на Василюка. Є кількісна перевага у футболістів Полтави на ось цьому клаптику. І вирішив Шевченко подати до штрафного майданчика. Знову була кількісна перевага у футболістів Полтави на лівому фланзі, але вирішив Шевченко виконати переведення м'яча на протилежне крило. Передача вийшла точно, і зараз який небезпечний момент, і Борис Манько рятує свою команду. Швець. З Довганюком обігрався і дуже непогано зараз все це зроблено. Швець ще й м'яч прокидає собі на хід. Він вже на лінії штрафного майданчика обігрує суперника. Швець дуже оригінально другого обігрує і примудряється ще й штовхнути м'яч. Подає Романюк на ближню стійку. На виході впіймав облизня голкіпер Полтави Ярослав Вахель. Вирішив через себе пробити. Пішла подача до штрафного майданчика Кудрівки.
Виконував подачу до штрафного майданчика. Когутяк здорово виходить з-під тиску. Вже не вперше подібна історія трапляється, і Швець забиває. Подивіться, знайшов шпаринку і м'яч заповзає у ворота. 61-ша хвилина зустрічі. 2-0 стає рахунок. Олександр Швець забиває м'яч у ворота спортивного клубу Полтава. Що все почалося, друзі? Що все почалося? Передача низом пішла, але впоралися футболісти Кудрівки. Манько зараз відбиває м'яч. Як не крути виступи в чемпіонаті Ю-19, це зовсім інша історія, не порівняти з дитячо-юнацькою футбольною лігою України. Зараз непогано Довганюк. Пішла подача до штрафного майданчика. Манько забирає м'яч у руки. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах. Борис Манько забирає м'яч у руки. 2-1. Сьогодні перший м'яч Кудрівка забили. Перші три очки здобула для себе. Ось перший переможний результат. Дійсно, чим Кудрівку ми вітаємо. Ярослав Вахіль, нагадаю, став автором історичного м'яча. Автором переможного м'яча став Олександр Швець.